Протягом минулої доби відбулося сімдесят два бойових зіткнення. Загалом противник завдав дванадцять ракетних та сорок сім авіаційних ударів, здійснив тридцять вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки та Петропавлівки Харківської області, де українські воїни відбили чотири атаки противника. На Лиманському напрямку ворог вів штурмові дії поблизу Білогорівки Луганської області, успіху не мав. На Бахмутському напрямку ворог вів штурмові дії біля Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області, де наші захисники відбили вісімнадцять атак противника. Також Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи противнику значних втрат. Безуспішними були наступальні дії окупантів східніше Степового, Авдіївки та Первомайського Донецької області. Тут наші воїни відбили сімнадцять атак противника. На Мар'їнському напрямку українські захисники відбили дев'ятнадцять атак загарбників в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії біля Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районах Роботиного та західніше Вербового Запорізької області, де наші захисники відбили шість атак противника. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника.
Підрозділам Збройних сил України вдалося вибити російських окупантів з зайнятих ними позицій на лівому березі Дніпра та закріпитись там. Проводяться диверсійні, рейдові та розвідувальні дії. Наші воїни виявляють шляхи логістичного постачання боєприпасів та продовольства, склади та скупчення особового складу російських окупантів. Проводиться розвідка місць розташування особового складу та техніки російських окупаційних сил, позицій артилерії тощо, з метою їх подальшого знищення відповідними засобами ураження. Одна з головних цілей цієї бойової роботи – відтіснити ворога якомога далі від правого берега, щоб убезпечити цивільне українське населення, зокрема і Херсону, від постійних російських обстрілів. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала два удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, шість артилерійських засобів, два пункти управління та два склади боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали тисячу сто сорок окупантів, двадцять сім танків, одинадцять бойових броньованих машин, двадцять дев'ять артилерійських систем, три ер ес зе ве, двадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сімнадцять автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!